Так, друзі, Kia Niro зарядив акумулятор, батарею на сто відсотків. Ось дев'яносто дев'ять відсотків. І залишок у нас майже чотириста, триста сімдесят вісім. Середня витрата енергії за три тисячі кілометрів п'ятнадцять і сім кіловат на сто кілометрів. Тобто, ну і температура за бортом у нас нуль. Влітку я певен, що всі чотириста, сміливо чотириста двадцять автомобіль зможе проїхати. І це непоганий показник як для електрокара. Рахую, що з такою витратою сміливо можна автомобіль купувати, експлуатувати і отримувати, друзі, задоволення.